Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на автомобіль, який ми підібрали для нашої замовниці. Це у нас офіційний Nissan Qashqai 2018 модельного року з пробігом 160 тисяч, з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літрів, 96 кВт, 130 кінських сил, в парі з автоматичною коробкою передач, точніше варіатор. По кузову в дуже автомобіль класному стані, в дуже класному кольорі. Називається він New Red. Виглядає дуже-дуже гарно. Автомобіль у нас від другої власниці. По кузову, значить, має автомобіль одне косметичне підфарбування цього крила. Чисто десь лак зліз, чи щось таке сказали. Тобто б'ється максимум там 180 мікрон. Всі вразливі місця по автомобілю заклеєні бронеплівкою, такі як бампер, капот, дзеркала заднього вигляду, під ручками місця, ось кантик всіх дверей, як можете бачити, і тут, і тут всі кантики. Ззаді ось така чорна матова наклеєчка, щоб також нічого не було. А далі ще, ну то дійдемо, пороги заклеєні, тобто всі-всі-всі вразливі місця заклеєні. Автомобіль у нас у максимальній комплектації, як для офіційного автомобіля. Має камери 360, має систему екстреного гальмування, адаптивний круїз-контроль, парктроніки перед-зад, ось такі протитуманні фари, ось такі діодні основне світло. Воно, до речі, адаптивне, поворотне із автоматичним ближнім дальнім. Так, тут ми маємо дуже класна плюшка в даному автомобілі. Це оригінальне лобове скло з автопідігрівом. Не знаю, чи буде видно, але такі по всьому лобовому йдуть такі вертикальні тени. Дуже класна функція по зимі. Розмерзається лобове скло дуже швидко. Автомобіль з панорамою, з електроскладуванням дзеркал. Ось, як ви можете бачити, камера 360, безключовий доступ. Це так, ідемо далі. Автомобіль у нас на ось таких оригінальних класних 18 легкосплавних дисках з новою зимовою гумою. І другий комплект Nexen літньої також іде в подарунок. Гума кінця 23-го року, реально протектор як новий. Попередня власниця проїздила на цій гумі там декілька місяців. Так, ззаді автомобіль притонований. Біжимо на цю частину, задній парктронік. Ззаді виглядає автомобіль ось так.
Камера заднього вигляду, парктронік. В принципі, та і все. По кузову пробігся, сказав, що в ідеальному стані. Так, йдемо в салончик. Автомобіль повністю обслужений. Офіційна сервісна історія до пробігу 102 тисячі, а далі нова власниця обслуговувала його вже на іншому СТО. Також є всі підтвердження до самого кінця. Обслужений автомобіль до дрібниць. До речі, так, оригінальне скло. По салончику. Салон у нас комбінований. Карти виглядають ось так. 4 склопідйомнички, електроскладування дзеркал, електрорегулювання, такі вставки класні, хром ручки, Bose преміальна акустична система. Ось так виглядає кермо у нас скошене, до речі, так класно. Це вже рестайлінгове кермо, ну, взагалі рестайлінговий салон. По салону йдуть ось такі сидіння з класними боковими підтримками, такі комбіновані. Всередині такі вставки, навіть не тканина, я не знаю, що це воно якось таке. Тут шкіра з такою стрічечкою, електрорегулювання передніх сидінь. Тут, як можете бачити, пороги також у нас в плівочці. Оригінальні, точніше не оригінальні, а замовили додатково Єво килимки попередня власниця, які закривають бортики всі там і тут з червоною стрічечкою. Також додають вигляду даному автомобілю. Так, ставимо. Дивимося, що у нас далі є. Є у нас утримання в полосі, омивачі фар, система старт-стоп, екорежим. До речі, це у нас виведена додаткова сигналізація GPS-меткою. На ключі вона є. Можна через додаток багато налаштувань робити, бачити, де знаходиться автомобіль, і так далі і тому подобне. Саме через додаток. Дуже класна функція, вона присутня в цьому автомобілі, додатково встановлена. Йдемо далі. Кермо у нас ось в такому стані, 162 тисячі пробіг. Крайня заміна масла, до речі, була 3 тисячі назад. Мультикермо, круїз-контроль, Bluetooth гарнітура підключається. Що запускаємо? Значить, у нас безключовий доступ, запуск кнопочкою. Абсолютно ніяких помилок на приборній панелі нема. Так, одразу зробимо тише. Сфокусує чи ні, 162 тисячі. Двигунчик працює ідеально, на холодну запускається без проблем. По комп'ютерній діагностиці помилок ніяких немає, навігація є, камери 360. Дуже-дуже багато всяких і мап, і телефони підключаються, на цьому не буду звертати на себе увагу. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Ось такі в такому стані підлокотник, два режими відкривання, верхній і основний. USB AUX, прикурювач. Коробочка, варіатор працює бездоганно, взагалі без нарікань, дуже-дуже класно, м'якенько перемикає. Їде плавно, розхід реально смішний. Вчора я особисто проїхав на даному автомобілі 370 км, так як забирали ми його в Сумах і їхали в Чернігів. Розхід вийшов 5,0 середній за день. Тут також такі Шкіряні вставки, контурна підсвітка, як можете бачити, є електроручник. Все розказав, в принципі, показав. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, розпізнавання дорожніх знаків маємо. Коротше, комплектація дуже-дуже жирна. Біжимо в задній ряд, ще покажу. Задній ряд також в бездоганному стані. Автомобілі багато подорожували Європою. У нас по території України їздили. Що за автомобілем дивилися, доглядали, любили. І я сподіваюся, далі будуть його любити і доглядати за ним. Дуже так все по-сучасному зроблено в салоні. Панорамка закривається. Біжимо в багажне відділення. В багажному відділенні у нас друге закинув тільки одне колесо, бо все не влазить, треба зараз буде сидіння ставити Nexen гума з гарним протектором. Тут також Єва килимок, шторка на місці. Всередині все повністю, там, так як у нас при максимальній комплектації, там іде сабвуфер Bose, іде піна, іде компресор і набір інструменту. Все тут все показав, розказав. Екологія в нас на місці. Вихлопна труба чистенька. Діодні ззаді вогні. Що тут пробіжусь. Також все, ось також все проклеєно, як бачите, заклеєно точніше. Біжимо. По трасі автомобільчик дуже комфортний, мені сподобалось. Тут сервісна історія, багато всяких відміток, багато чеків. Так просто прогортаю там на фото, якщо треба буде більше. Так, чик, чик. І під капоточку ще швиденько покажу. Увагу ще на стан резини. А так ось у нас так виглядають фари. Я сказав, світло тут дуже-дуже класно світить. І скоренько покажу вам під капоточку. Ух ти, вже зима настала. Скользко. Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. Все сухо, витіків масла ніде немає. Як я вже сказав, по комп'ютерній діагностиці все супер, акумулятор живенький. Заміна масла 159 тисяч, нічого ніде не крутилось, не знімалось. Так. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас був сьогодні на огляді. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Кому цікаво і кого цікавлять автомобілі, звертайтесь, підберемо і вам. Цей автомобіль сьогодні у нас вирушає в Київ для нашої замовниці. Всім добра.